Всіх вітаємо на моєму каналі «Біблія Твоє спасіння», я Ірена, і сьогодні поговоримо про дуже важливу річ, яку упускають взагалі всі новини, про це вам не розкажуть ні по Fox News, ні по CCN, абсолютно. Чому? Тому що вони бояться, що люди почнуть вірити і зрозуміють, так, будуть усвідомлювати, так, про те, що Біблія є правдивою книгою, і про те, що Біблія попереджає, що повинно статися, що вже скоро прийде Ісус Христос, що вже ми стоїмо, уже, так, що час уже дуже сильно близько, можливо, навіть наше покоління зустріне Ісуса Христа. Значить, давайте трішечки розберемо. Значить, що я мала на увазі по поводу новин, про те, що зараз відбуваються знаки, які не освітлюються в новинах. Деякі такі там канали особисті, так, люди віщають про це, так, або ж створюють новини ось під студію, ось як я, ну, я більше в домашніх умовах, так, але люди, які створюють студію і віщають про те, що дійсно відбувається там, наприклад, при каліфорнійському березі, так, якісь почали видно бути в водах, так, не фосфор, але спочатку думали, що це фосфор, це не фосфор, це якісь істоти, так, тобто потім торнадо появилися дуже часті, потім земля почала рухатися в інших місцевостях, пропадать, так, тобто це все є, але чомусь в новинах це все не афішують, тому що, ну, по-перше, вони говорять, що ми не хочемо паніки, так, але це знаки, це знамена, які Бог посилає, які говорить Біблія нам про те, що Ісус говорить, так, про те, що якраз буде посилатися вам знамена перед самим приходом Ісуса Христа, що дивіться і очікуйте, так, будьте готові, бодрствуйте, є таке слово. Тому хто уважний, хто вміє дивитися, так, більше, ніж вам розказують, так, бачити більше, ніж це все є насправді, я вас дуже сильно вітаю, ви молодці. Отож, поговоримо про те, що зараз, якраз зараз відбувається. Ну, про оцифровку я вже говорила в минулих відео, про те, що оцифровка йде вже 18 країн, вже навіть більше країн, так, і вони хочуть до 2030 року це все оцифрувати, тобто тотальний контроль, щоб вам був. Ви не зможете ні говорити свобідно, не думати, не витрачати гроші на те, що ви хочете, так будуть строк годності мати, термін придатності, так, гроші. Ну, тобто ось така тотальний контроль буде, і причому у всьому світі, так? Ну, це в минулих відео я говорила, подивіться, аватарку нажимаєте, там більше відео розгорнуться. Далі такий момент, що означає, наприклад, Матвія 24 розділ відкриваєте, так, що про те, що ознаки кінця світу будуть, так, я думаю, ви це вже читали. А якщо не читали, прочитайте. Я зараз буду розглядати спустошення Єрусалиму. Чому? Які ознаки будуть того, що якраз Ісус прийде і потрібно буде зробити певний вибір. Засяде сатана, тобто він себе видаватиме за Ісуса Христа, за Месію, він засяде в храмі і буде видавати себе за Христа. Так? І написано в 24-му Матвія з 15-го. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї віщав був пророк Даниїл, на місці святому, хто читає, нехай розуміє.
Зараз ми далі прочитаємо. Що це означає? В Даниїла також бажано вам прочитати, там є взагалі всю Біблію, все Даниїла, а так, і все об'явлення. В Даниїла написано, що засяде він, тобто буде відбудований храм Єрусалимський, так, і засяде він в храмі, і буде жертви приносити і так далі, тобто гидота спустошення, мерзость по-російськи, так? Тобто, ось що говорить нам Ісус Христос, так, дух пророцтва. Хто читає, нехай розуміє. Тобто це вже буде знак, слідкуйте за тим, що відбувається в Єрусалимі. Це вже буде знак того, що все, що вже почнуться гоніння, які не були від початку землі. Тобто Біблія нам навіть так говорить, нічого не зрівняється з цими подіями, ні потоп, який був при Ної, ні 10 кар, які були на Єрусалим, так? Тобто ще гірше буде, уявляєте собі? А що нам пише Матвія, 24 розділ? Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори тікають, хто на покрівлі, нехай той не виходить, не сходить узяти речі з дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Тобто, розумієте, так? Тобто, буде настільки обмаль часу, що якщо ви прив'язані до речей, це буде дуже погано, тому що вам спуститися буде за своїми речами, за сумкою, за, не знаю, якимись там медикаментами, так? Це може коштувати життя. Уявляєте собі? Так, йдемо далі. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих, моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу, так? Тому що, ну, там, наскільки я знаю, в Ізраїлі в суботу нічого не працює, так? Ось, а далі читаємо. Появлення неправдивих христів. Саме в той час, не зараз, а саме в той час, коли сатана засяде, антихрист видаватиме себе за Ісуса Христа, засяде в храмі, і саме в той час, так, ви почнете там тікати, так, і написано, що бо скорбота велика настане тоді, якої не було в перепочину світу аж і досі не буде. І коли б не вкоротилися ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді ж каже до вас, оце воно. Отож Христос тут, чи отам, не йміть віри, так? Бо це брехня. Бо постануть Христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки. Ну, ясно, що ознаки ці не від Бога, а від сатани. Коли б звели, коли б можна було і вибраних. Оце я, каже Ісус, наперед вам сказав, а коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте. Ось він у криївках, не вірте. Бо як блискавка та вибігає зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Так? Тобто, і далі з'явлення Сина Людського. Тобто, оце все от ми події розхронологували, так, по хронології, як воно буде. Тобто ви, наприклад, якщо вам повезе, ви втічте, так, але вам скажуть, виходьте, не виходьте, тому що це все буде спеціально, щоб вас погубити. І далі вірш 29 пише нам 24 Матвія, з'явлення Сина Людського. І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, і зорі попадають із неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать Сина Людського, що йтиме на хмарах небес. Тобто кожне око його побачить. Не буде такого, що ой, десь там, десь там, іди. Ні, кожне око його побачить. І з великою потугою і славою.
І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Ось що пише нам Біблія, так, і пророцтва. Тобто, хто є уважний, це дуже важливо розуміти, так, і не дивитися новини, які просто промивають мозги, і вони не то, що вони не кажуть правди, вони якби дуже цікаво відповідають, так, ну ти ж не питав, так, тобто, а я що маю запитати про це, якщо я не знаю про це? Тобто, і вони про ці новини говорять, що, ну, а для чого? Для чого це все знати всім, так, якщо це паніку створюватиме, і взагалі що робить наука з такими знаками, які посилає Бог, що прийде скоро, так, про знаки, які пошле. Біблія пише, що я знаки пошлю з неба, з води, з землі, так, ось, а вони не хочуть це афішувати, тому що, ну, по-перше, люди полюбили більше злочинити, чим добро. А по-друге, вони маніпулюють людьми, тому їм це невигідно все, що вони не розуміють, не знають. Так, вони досліджують, вони не хочуть комусь передавати владу, владу передавати Ісусу Христу, казати, що Біблія – це правдива книга, так, тому що вони полюбили більше зло робити, чим добро. Тому не дивіться новини, тому що там нічого хорошого немає. Ось, дивіться YouTube, чуть-чуть там, чуть-чуть там, так, і складайте пазли. Так, складайте пазли, і особливо, як я вам вже сказала, ось книга, яка говорить нам Даниїла, Матвія і Об'явлення, так, говорять нам про те, що буде, так, які ознаки будуть в кінці, так, особливо слідкуйте за Єрусалимом, що там відбувається. Ось так, ніби все сьогодні сказала, дуже важливу інформацію, як на мене. Ось тому не обіжайтеся, що я так швидко все досліджуйте, якщо є якісь питання, пишіть мені коментарі або на e-mail краще. Ось, я по можливості всім відповім. Читайте Біблію, досліджуйте ще раз і складайте хронологію, тому що вже скоро буде попечатання віруючих, і якщо ви хочете бути попечатаними і не брати участь в самих карах, в самих язвах, так, які наступлять, так, це Об'явлення пише. З 12 розділу читайте. Так, то есть, якщо ви не хочете приймати участь в цих язвах, і, значить, вам потрібно чітко розуміти, що потрібно дотримуватися Божих заповідей, так як пише Біблія, так, без цього ніяк. Івана 14:15 пише, що якщо любите мене, мої заповіді дотримуєтеся, так? Ось, і також Об'явлення 12, 14, 12, по-моєму, да, скажу чітко, щоб не обманювати. Да, 14:12 про архангельська вістка, що тут терпеливість святих, хто дотримується Божих заповідей і має віру в Ісуса Христа, тобто свідоцтво Ісуса Христа. Ось ці тільки будуть попечатані. Тому робіть свої висновки, на чиїй ви стороні, і будьте готовими, слідкуйте за новинами в Ютубі. Дякую, що були зі мною, підписуйтеся і до наступного тижня. Всім па-па!